Кожен з нас до кінця свого життя буде пам'ятати ранок 24 лютого, який навічно залишив рани в наших серцях. 4 година ранку, 05 хвилин на годиннику. Вибух, ще один і ще один. Руки й ноги трясуться, серце вискакує з грудей. Розуміння і невідомість попереду, страх і темрява ввечері.
Прислухаючись до кожного звуку за вікном, не розумієш, що чекати далі. Думки в голові і день, і ніч, телефони не випускаються з рук. І ось перші повідомлення в чатах. По всій території України вибухи. Київ, Харків, Одеса, Маріуполь, Краматорськ, Чернігів, Суми, Миколаїв, Львів.
24 лютого ми прокинулись інші. Інший народ, інші українці. Вибухи 24 лютого нас оглушили. Відтоді ми не все чуємо і не всіх слухаємо. Нам говорили, у вас немає інших варіантів, аніж здатися. Ми відповідали, у нас немає інших варіантів, аніж перемогти.
Під час тривоги вслухаюся в новини, снаряди рвуться, вибухають міни. Уся в сльозах гірких моя країна страждає, плаче і молиться за доньку й сина.
Донецьк, Луганськ, Ірпінь та Миколаїв, коли вкрив всі вдається вас побачити в страшних руїнах, в степах та долинах велика та розбомблена країна.
Не висихають материні очі, сумують діти, плачучи щоночі. Щемить від болю люблячі серця, навіки проклята безжальна ця війна.
Країно, доле, цвіте волошковий, твій дух міцний, вільний та здоровий. Сини ж твої безстрашні, горді, дужі, до болю й втрат твоїх вони всі серцем небайдужі.
Нам невідомі мрії та здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світанку.
У лютому не 28 днів. Він й досі в Україні ще триває. Він розривався, в полум'ї горів. І скільки ще горітиме, не знає, бо йде війна, що в ньому почалась.
Весна, що йшла, серця не зігрівала, вона усім нам лютою здалась, і віночками голів не заквічала, що сіє смерть, розруху і тривоги. Нам лютий цей ніколи не забуть, як не забути смерть і ті дороги.
У лютому не 28 днів. Він в Україні досі ще триває. Нема у діток кольорових снів, бо ворог нищить все, людей вбиває. Дітей не кликав дзвоник на урок, горіло все, снаряди вибухали. І хтось зробив у небуття свій крок, а як же жити люди всі бажали.
Намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері Дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
У кожного українця є своя власна історія того жахливого дня. Ми ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо.
Тоді на захист держави стали тисячі українців, тисячі захисників героїв. До України почали повертатися ті чоловіки, які до 24 лютого були за кордоном.
Протягом 24 лютого почали приходити перші звістки про загибель солдатів.
Тимчасово були окуповані міста поблизу Києва – Буча, Ірпінь, в яких окупанти щоденно обстрілювали мирне населення, знущалися над людьми, грабували їх будинки.
24 лютого – це був лише початок всіх жахливих подій, що випали на долю українського народу.
Далі були переповнені жінками і дітьми потяги на захід України, які замість 12-14 годин в дорозі їхали протягом 24 і більше годин практично в повній темряві, зупиняючись через можливі обстріли попереду.
Тисячі або навіть мільйони зруйнованих долі життів, багатостраждальний Маріуполь з невідомою кількістю загиблих мирних жителів, зруйновані вщент міста Чернігів, Харків, Ізюм, Северодонецьк, Охтирка, Волноваха, Бахмут.
Але наш народ не так просто перемогти. Кожне місто захищало свою територію по-своєму.
Війна збирає свій кривавий урожай, і не одна небесна сотня поповнила небесний легіон захисників України перед Богом.
Люди світу, стихніть на хвилину. Слухайте, слухайте, бо де б не були ви, чуєте, як плаче Україна. Плаче від війни, плаче від війни, плаче Волноваха й Маріуполь, Буча і Гостомель, Ірпінь. Скільки горя, відчаю, розрухи, невимовний біль, невгасимий біль, невимовний, невимовний, невгасимий біль, невимовний, невимовний, невгасимий біль. Люди світу, ви повинні знати, це не ми почали цю війну, але нам судилося долати ворога орду, ворога орду. Україна з попелу повстане, сяйві перемоги золоті, і тоді розплати час настане. Для її катів, для її катів час розплати він настане, для її катів час розплати він настане, для її катів. Мільйони втратили домівки, домівки, тисячі, тисячі загинули в вогні, та не зрадять неньці Україні, країні, доньки і сини, доньки і сини,
Нація нескорених героїв, проти зла народ піднявся весь, за свою свободу і за волю, і за свою честь, і за свою честь, за свободу і за волю, і за свою честь, за свободу, за країну і за нашу честь.
У глибокій скорботі згадаємо тих, хто загинув за нашу Україну, хто зараз своїм життям виборює незалежність, цілісність на нашій Україні, її мир і спокій. Пом'янемо всіх цивільних людей і захисників, що загинули під час повномасштабного вторгнення.
Хвилиною пам'яті, хвилиною мовчання вшануємо вічну пам'ять тих, хто віддав своє життя, відстоюючи ідеали миру, добра, справедливості.
Цей лютий для кожного з нас триває вже 2 роки. У той самий час ми, українці, стали сильнішими.
Війна змінила кожного. Життя вже точно не буде таким, як раніше, бо вже навіть світ не буде таким, як раніше.
Одного дня все повернеться. Щасливі очі, спокій на душі, посмішка на обличчі та вогник у серці. Та буде мирне небо над головою, але ніколи не буде так, як колись до війни.
Але ми віримо, що Україна буде, що все буде Україна.
Ми пишаємось тим, що ми українки.
Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть для людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей.
Я буду, бо є люди, що живуть для людей. Люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються, люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються. Питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть для людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть для людей. Люди, мов зорі, світять і падають, люди, мов зорі, про себе нагадують, люди без долі блукають і маються, люди герої в серцях залишаються, люди, мов зорі, світять і падають, люди, мов зорі, про себе нагадують, люди без долі блукають і маються, люди герої в серцях залишаються. Земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця свої для всіх. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця свої для всіх.